Добрий день, малята! Сьогодні наше незвичне заняття, хочу познайомити вас з новою літерою. А ви здогадаєтесь, зараз я скажу вам слово, і якщо ви відгадаєте перший звук в цьому слові, то ви здогадаєтесь, про яку ж літеру саме йде мова. Кіт. Звук Кіт. Це звук К. Ось така, це звук ми почули, да? А оце у нас літера К. А зараз я вам прочитаю казочку про цю літеру, про цей і про цей звук. У маминій кухні була поважна велика каструля. Кожного дня мама в ній варила кашу. Кашу в ній виходила завжди дуже смачна. Якось каша вирішила втекти з каструлі. Почала штовхати кришку і почула звук. Почула звук. К, К. Ось такий звук видає. І про який звук, і про яку літеру ми в цій казці я прочитала вам? Про літеру К і про звук К. А скажіть мені, будь ласка, які ж тут ми слова почули, які починаються на звук К? Так, це каструля, кришка, каша. І, мабуть, все. А тепер ми з вами знаємо, що це приголосна літера. А приголосні літери позначаються звуком приголосним К. І позначається, якщо звук твердий, він позначається однією смужкою. Якщо звук м'який, то звук К. І ось ми з вами, послухайте уважно, я прочитаю такого віршика. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, і до якої два листочка, в них і вгору відросли. Качка думає, як же так? Утворилась буква К. От здогадайтеся, як до палиці із двома листочками і утворюється літера К. А тепер ми з вами пограємо в гру. Я буду називати вам слова, а вам треба визначити, де знаходиться звук К. На початку, всередині або в кінці слова. Кришка.
В цьому слові. Будьте уважні, скільки звуків К ми почули? Так, два на початку і в кінці слова. В слові чашка. Де ми чуємо звук К? Так, звісно, він знаходиться в кінці слова. А в слові чаклун, чаклун, де знаходиться звук К? Всередині слова. Які молодці малята! А тепер я ускладнюю вам завдання. Треба визначити і плеснути в долоньки. Якщо ви почуєте звук в слові, якщо ви його не чуєте, наші долоньки відпочивають. Каша, магніт, комар, кришка, капуста, вікно, осінь, літо, кофта, кавун, нога. Ой, які молодці, які уважні. Дякую вам, що ви такі у мене вправні і знаєте, що таке, де знаходиться звук в словах. Ви все вивчили. А зараз я вам пропоную подивитися уважно ось сюди. І ми з вами зробимо звуковий аналіз слова. Тобто розберемо наше слово на звуки. Це слово. Що за квітка, жовтий цвіт? Ніби сонечка привіт. Завтра квітка оця буде вже не золота, мов би пух вона злетить, разом з вітром помчить. Так, що за квітка? Це кульбаба. А давайте це слово розділимо спочатку на склади. Кульбаба. Скільки в цьому слові складів? Звісно ж, три. А тепер давайте з вами подивимося, порахуємо, скільки ж в цьому слові звуків. Перший звук К, У, Л, Б, А, Б, А. Скажіть мені, будь ласка, скільки в цьому слові приголосних звуків?
Які вони у нас за рахунком стоять? К, Л, Б, О, Б і Б. Скільки всього? 4. А голосних 3. Більше у нас звуків яких? Приголосних. А і ще нагадаю вам, що скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. А тепер ми з вами розберемо по звукам. Перший звук, ми сказали звук К. Це приголосний. Приголосний твердий. Нагадую, що він позначається однією смужкою. Далі звук У. Це звук голосний. Ще вам нагадаю, що звук У це голосний, позначається кружечком. У. Потім наступний звук Л. Це звук м'який. Він позначається, нагадайте мені, так, звісно, двома смужками. Куль. Далі у нас іде звук Б. Це звук твердий. Позначається однією смужкою. Далі звук А. Звук. Молодці, ви вже знаєте, це звук голосний. І наступний звук Б. Приголосний, твердий, однією смужечкою. І останній звук кульбаба. Який ми звук почули? А. Це звук. Ви вже прям викрикуєте, я ще чую, що це голосний звук. І ми з вами знаємо, що в цьому у нас слові всього 7 звуків. Із них скільки? 4 приголосних, 3 голосних. А скажіть мені, будь ласка, звук м'який приголосний, який за рахунком у нас стоїть? Порахували? Звісно ж, третій. Перший, четвертий і шостий звук – це приголосні. Другий, п'ятий і сьомий – це звуки у нас голосні. Молодці, малята! Пропоную вам вдома зробити звуковий аналіз слова метелик і надіслати мені своє відео, як ви впоралися з цим завданням. А ще трошечки ми зробили звуковий аналіз. Тепер ми з вами познайомилися сьогодні з літерою К. І ми з вами трошечки почитаємо склади, які з'єднуються з голосними. Давайте пригадаємо голосні звуки спочатку. А, О, У, И, Е. Це звуки і звук І. Це звуки голосні. Вони позначені червоним кольором. Звук К, нагадую, це приголосний. На літера і звук і позначається синім кольором. І тепер з вами за стрілочками читаємо. К, Ко, Ку, Ки, Ке, Кі. А тепер ось вони з'єднуються. К, Ко, Ку, Ки, Ке, Кі. Ось які молодці. Давайте ще раз прочитаємо. К, Ко, Ку, Ки, Ке, Кі. Молодці, малята. А тепер наше заняття добігає свого кінця. Завдання ви зрозуміли. Сьогодні ми на занятті з вами що зробили? Нагадаю вам. Познайомилися з літерою К, згадали звуковий аналіз зробили, згадали звуки, ділили слова на склади, визначали місце звука в слові, читали казочку, віршик про цю літеру. І вам домашнє завдання таке: зробити звуковий аналіз слова метелик. І надіслати мені. Чекаю вам. До побачення!